В вчорашньому відео ми зачіпали тему того, що навіть у C F Moto, як і у інших китайських виробників, не люблять вони, щоб все було просто і гладко. Люблять створити проблеми для користувачів своєї техніки. В випадку з C F Moto вони наробили різних модифікацій запчастин з мітками А, Б, один, два, там, де можна було б обійтися всього однією запчастиною. Для чого це зроблено, не розуміє ніхто з користувачів. Чим це погано? Ну, наприклад, у вас почав диміти квадроцикл, він вже не тягне, нікуди не їде. Ви точно розумієте, що поршневій все, хана, вам треба буде її міняти. Нормально, ви купуєте поршневу, привозите в майстерню, або майстерня замовляє поршневу, а тоді ви привозите квадроцикл. Це вже по домовленості. Це нормально. Але по факту у вас там може виявитися поршень і шатун з різними мітками, і ви не знаєте, що вам треба купити аж до моменту розбору. От тому, тому це дуже непрактично. Що під вчорашнім відео приходить користувач Сергій і каже: тю, то ви просто не вмієте користуватися. Є спеціальна чудо-програма, от, за допомогою якої ми отут, здається, в Литві, якщо я не помиляюсь, ми легко все підбираємо. Я зацікавився, кажу, а що ж за чудо-програма? Може, це тільки у офіціалів така? Він каже, ні, вона доступна, я вам зараз скину посилання, ви самі все подивитесь, там все чітко зрозуміло. І він кидає, врешті-решт, посилання. Що б ви думали? Просто каталог схем C F Moto. Каталог схем C F Moto, які і так в широкому доступі, навіть ми на головній сторінці сайту Kvadrik опублікували їх для того, щоб кожен бажаючий міг собі подивитись конструкцію того чи іншого вузла, подивитись там якийсь номерочок запчастини. Ну і, звичайно, озвученої проблеми ці схеми ніяк не вирішують, бо на тих же ж таки схемах написано, що поршень в тебе може бути такий, а може бути такий. Дивися, дружочок, що ж в тебе там стоїть. Це незручно, якщо той же поршень розмолотило, наприклад, розколотило, і там мітки вже фізично ти не побачиш, то це взагалі біда і трагедія.